Поїздка, яку я відкладала дуже довго, подумала, тут немає що робити. Спойлер, я була не права. Зберігайте must visit в Глазго, щоб місто сподобалося. Останній мій фаворит. Стрибаємо в метро і їдемо до морського музею. Навіть якщо ви не збираєтесь всередину, це must visit. Будівля виглядає футуристично, а навпроти величезний трьохмачтовий корабель. Далі гуляємо по набережній і йдемо до шотландського Сіднею. Форма дуже схожа. Наступний університет Глазго. Це просто Хогвартс в реальності. Навіть вежі дуже схожі. Таке відчуття, що потрапляєш у фільм Гаррі Поттера. Парк Поло, багато садів, але головна причина, щоб сюди приїхати, це вони. Волохаті шотландські корівки. Їх тут дуже багато. Якщо вам пощастить, зможете їх погладити. Некрополіс пагорб, де розташоване старовинне кладовище, виглядає як готова локація для хорору. І останнє музей та арт-галерея, заради якої варто приїхати в Глазго. Тут вам Моне, Пікассо, Ван Гог і навіть Сальвадор Далі. Сама будівля виглядає як палац. Хочеться йти коридорами і роздивитись кожну деталь, макети тварин з різних куточків світу. Локація художня галерея і музей Кельвін Гроув. Хотіли б приїхати в Глазго? Підписуйся, я Софія, тут все про подорожі.